По нашим данным установлено, что в районе Космача сконцентрирована банда УПА.
Поки ми не відкрили вогонь, більшовики не зорієнтувалися, що там хтось їх чекає.
Вони один до другого кажуть, що там, зенітки?
Вони не могли збагнути, розумієте, політики нашого підпілля.
У Хроніці Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років автори пропонують подивитися на український повстанський рух з перспективи простих людей. Усні історії, свідчення тридцяти чотирьох очевидців та безпосередніх учасників подій відкривають нетрадиційний погляд на природу боротьби УПА, дають змогу відчути атмосферу та дух епохи, зануритися у вир бурхливих подій.
По нашим данным установлено.
Автори стрічки ставлять перед собою мету зробити вивчення української історії цікавішою, не перезавантажуючи глядача масою фактів, а також дають змогу доторкнутися до історії, до історії через очима очевидців, а також безпосередніх учасників цих подій.
Презентують фільм у суботу, восьмого листопада о вісімнадцятій в Палаці кіно у Тернополі. Перед показом відбудеться зустріч з авторами стрічки, а також можна буде допомогти сім'ї загиблого на Сході бійця Айдару, пластуна Віктора Гурняка.
Жіночки варили, і кормили, і плакали, влюблялися. Життя молоде.
Перед показом фільму будуть збиратися кошти для сім'ї загиблого в зоні АТО Віктора Гурняка. У нього залишилась дворіч, двохрічна маленька донечка та дружина. Ось і ці кошти ми будемо їм переправляти.
Були тут, були. І що вони хотіли?
Свої держави.
Свої держави.